На наступних виборах показати себе тим людям, які е, виросли на Майдані, які були небайдужі до того, що відбувається в країні. І я думаю, що якраз оці люди і прийдуть і зможуть змінити в країні, в Кіровограді, змінити ту ситуацію, яка зараз є. Я коли балотувався на, на міського голову, я говорив, що протягом трьох-п'яти років можна з Кіровограда зробити ну, цукерочку. Тільки не треба ворувати. Не треба ворувати бюджетні кошти. Не треба, треба з розумом розподіляти ці кошти. Але там ніхто нічого не чує. В цій міській раді там ніхто нічого не чує. Там у всього, у кожного свої приватні інтереси. Земля, гроші бюджетні, тендери там і прочі, прочі, прочі. Вони не думають за ту, за громаду. Багато депутатів зараз перекрашуються. Вони були, малювали під'їзди синьо-білими півроку назад. От, фарбами розмальовували під'їзди. Сьогодні вони як героїчні поступки показують, що вони розмальовують жовто-синіми кольорами нашого державного прапору. Але вони забувають, що вони стояли, приводили тітушок і били ж своїх громадян, ті, які голосували за них, били тітушки, били молотками по голові. Де мораль? Ми не можемо йти, у нас відбулася революція гідності. Де наша гідність? Де мораль тих людей, які прийшли сьогодні, і вірніше не прийшли, які сьогодні при владі? Сьогодні на, на телебаченні піднімаються Шаталови, піднімаються Ларіни, витягуються із е, шкафів ці скелети. Але ж ми не можемо, давайте проаналізуємо, якби ці були люди під час цих буремних подій двадцять шостого січня, якби вони ці люди були при владі, я не думаю, щоб так е, спокійно закінчилося. Закінчилося б Донецьком, Дніпропетровськом, Запоріжжям. І ми сьогодні знову починаємо піднімати це все. Ми інші, люди інші, зрозумійте це. Рішення прийняте. От, рішення в тому, що ми будемо продовжувати боротьбу, підтримане Радою Майдану. Ми будемо робити все для того, щоб контролювати, але не тільки контролювати, а показувати, розказувати. І все зробимо для того, щоб наступні парламентські вибори, наступні місцеві вибори люди узнали тих е, моїх сьогоднішніх, вчорашніх, вірніше, колег, що вони принесли для держави, для країни, для України, для Кіровограда. Через те, що ми жодним чином краще не почали жити. Ця міська влада, яка була і яка зараз продовжується, але зараз вона буде переформатована, там трохи одних придавлять, інші вилізуть. Вони як не робили нічого, так і не зробили. Вони привели, ми привели, влада, міська влада, привела до того стану, що е, Україна зараз у війні.